На початку 1985 року Совєтський Союз перебував у стані економічної та політичної кризи. Тому, аби зберегти державу, партійне керівництво було змушено розпочати реформи. Політика перебудови, яку започаткував Михайло Горбачов, полягала у запровадженні гласності, елементів ринкової економіки, демократизації. Імперія, яка тримала всі народи в руках, почала послаблювати тиск, і як тільки вона це зробила, українці отримали шанс вирватися з СРСР. Реформи, які розпочались як ініціатива зверху, дуже швидко пробудили громадську активність. І згодом вже самі громадяни диктували темп реформ. Комуністична партія за цим не встигала. Лише за декілька років в Україні з'явились громадські культурні та політичні організації, перші політичні партії. І хоча більшість в обраній у 1990 році Верховній Раді становили комуністи, саме суспільство тиснуло на них, змушуючи до змін. До незалежності українців привів не Кравчук чи хтось інший. Незалежність вибороли всі українці.